Жіноча спідниця – це прапор, за яким чоловік піде куди завгодно. Особливо, коли він високо піднятий. Дві блондинки. Я знайшла гарну роботу. Робити нічого не треба, тільки щось розказую, і платять непогано. Ким же ти працюєш? Натурницею. З тебе пишуть картини? Ні, з мене пишуть анекдоти. Добрий день, як вступити в вашу організацію? Треба вбити вісім москалів і одного кота. А кота за що? Вітаємо, ви прийняті. Агент, що рекламує пилососи, входить у квартиру, демонстративно розсипає в коридорі принесене з собою сміття і каже господині. Якщо мій пилосос не збере це до останньої крихти, то я готовий все це з'їсти. Жінка повертається і йде. Куди ви, пані? По ложку. У нас же третій день світла немає. Літак піднявся у небо. Голос старшого пілота. Шановні пасажири! Ох ти ж йой-йой, капець! І тиша. Всі в шоці, оглядаються в пошуках небезпеки. Через деякий час знову голос старшого пілота. Шановні пасажири, все в порядку. Це стюардеса випадково вилила на мене каву. Бачили б ви, як тепер виглядають мої білі штани спереду. Один з пасажирів крізь зуби. Мабуть, так само, як мої ззаду.